Вітаю, колеги! В цьому відео ви дізнаєтесь, які можливі шляхи забезпечення відповідності продукції вимогам технічних регламентів Європейського Союзу та який з них найпростіший, де знайти гармонізовані стандарти та європейські органи з оцінки відповідності, та як усувати або пом'якшувати ризики, визначені в ході оцінювання безпечності. Після визначення вимог, які застосовуються до конкретної продукції, та ідентифікації ризиків, необхідно вжити заходів для їх пом'якшення та провести оцінку відповідності. Оцінка відповідності означає процес доведення того, що визначені вимоги виконано. Вона здійснюється виробником та може включати наступні заходи, спрямовані на забезпечення відповідності. По-перше, це застосування гармонізованих стандартів щодо безпечності продукції, у тому числі, які є вимоги щодо проведення випробувань. По-друге, застосування альтернативних методів контролю та управління ризиків у разі відсутності гармонізованих стандартів або якщо виробник не бажає їх використовувати. Це можуть бути інші стандарти, інструкції, попередження та маркування, внутрішній контроль продукції і так далі. По-третє, які процедури оцінки відповідності або так звані модулі оцінювання відповідності передбачені певним технічним регламентом або директивою. Та що необхідно? Самостійне декларування, схвалення ЄС-типу або повне забезпечення якості. Загалом існує вісім модулів, в яких встановлено обов'язки виробника та ступінь залучення третьої сторони відповідно до рівня ризику конкретної продукції. Так, для продукції з низьким рівнем ризику технічним регламентом може бути передбачений модуль А – самостійне декларування, коли орган з оцінки відповідності не залучається і виробник сам здійснює всі необхідні види контролю та перевірки та складає технічну документацію. В той час, як для продукції з високим ризиком вже може вимагатися повне забезпечення якості, коли залучення органу з оцінки відповідності є обов'язковим. Згідно з законодавством Європейського Союзу, органи з оцінювання відповідності називаються нотифікованими органами. Наразі українські результати випробувань та сертифікації продукції не визнаються в ЄС, тому якщо європейський технічний регламент вимагає залучення органу з оцінки відповідності, то це має бути саме нотифікований орган. Уся інформація про нотифіковані органи представлена в офіційній базі Європейського Союзу НАНДО. Ця база дозволяє здійснити пошук нотифікованих органів за країною, законодавством, за назвою або номером нотифікованого органу, або у режимі довільного пошуку. Припустимо, нам необхідно знайти орган, що має право проводити сертифікацію за директивою, що регулює безпеку машин в Європейському Союзі. Для цього заходимо в законодавство і зі списку вибираємо цю директиву. І таким чином отримаємо перелік нотифікованих органів та їх ідентифікаційні номери.
Також тут можна вибрати процедуру забезпечення відповідності, яка нас цікавить, та продукт. І таким чином отримати перелік нотифікованих органів, які можуть здійснювати цю процедуру відповідності. Зверніть увагу, повну відповідальність за оцінювання відповідності, навіть якщо залучений нотифікований орган, несе виробник. Цей орган виконує часткову функцію. Він може брати участь у перевірці зразка, певних випробуваннях або виконувати певні етапи. Але відповідальність за відповідність продукції несе виключно виробник. Виробник має застосовувати заходи із забезпечення відповідності продукції відповідно ступеню ризику. І чим вищий ризик, тим відповідно більш серйозні заходи мають бути вжиті. Так, деякі ризики, пов'язані з продукцією, часто можна пом'якшити шляхом складання детальних інструкцій, нанесення попереджень на упаковку або відповідних етикеток на саму продукцію. Також ефективним способом доведення відповідності продукції та її функціональних якостей є проведення випробувань продукції, незалежно від того, чи таке випробування вимагається стандартами, здійснюється самим виробником або акредитованою лабораторією. Використання власної системи контролю якості, що охоплює вхідний контроль матеріалів, контроль у процесі виробництва і так далі, також можуть мінімізувати певні ризики, пов'язані з продуктом. Використання ж гармонізованих стандартів є найпростішим шляхом доведення відповідності, оскільки вони надають конкретні технічні рішення щодо того, як мінімізувати або усунути певні ризики та виконати суттєві вимоги. Такі стандарти гармонізовані під директиву або технічний регламент Європейського Союзу і є добровільними для застосування. Тож виробник може обирати, застосовувати їх чи ні, або застосовувати не всі положення гармонізованого стандарту, наприклад. Такі стандарти публікуються в офіційному віснику Європейського Союзу та надають презумпцію відповідності суттєвим вимогам, які вони мають на меті охопити. Це означає, що навіть якщо продукція зламається або нанесе шкоду, але ці стандарти були застосовані у правильний спосіб, то виробник не буде нести за це відповідальність. Тобто застосування гармонізованих стандартів гарантує відповідність. Тож, як перший варіант у виборі шляхів забезпечення відповідності, завжди застосовуйте гармонізовані стандарти. Де їх можна знайти? Перелік затверджених гармонізованих стандартів можна знайти на сайті Європейської комісії, ввівши у пошуку Harmonized Standards. Тут ви можете бачити перелік законодавства, що підпадає під технічне регулювання. І якщо ми відкриємо, наприклад, машинне обладнання, то відкривається наступне вікно, і ми бачимо, перше, це номер директиви, що регулює безпеку машинного обладнання в Європейському Союзі, і внизу рішення Комісії Європейського Союзу, яким затверджено гармонізовані стандарти під директиву щодо машинного обладнання. Якщо стандарти змінюються, то відповідно вносяться зміни до рішень.
Натиснувши на це рішення, воно відкривається на офіційному сайті законодавства Європейського Союзу ЕУРЛЕКС. Бачимо, що рішення є чинним, проте були зміни, тож вибираємо поточну версію. І гортаючи вниз, бачимо додаток один, перелік всіх гармонізованих стандартів під директиву щодо машинного обладнання. Інший ресурс, де можна шукати стандарти, є сайт Європейського комітету зі стандартизації СЕН. Проте, на відміну від попереднього сайту, де можна знайти тільки гармонізовані стандарти, то тут є можливість пошуку будь-якого стандарту, в тому числі в тих секторах, що не охоплені технічними регламентами. Якщо взяти також машинне обладнання і вибравши цю директиву, що регулює її безпеку, це директива номер дві тисячі шість дріб сорок два, та натиснувши пошук, отримуємо перелік всіх гармонізованих стандартів під цю директиву. Стандарти є платними, купити їх можна в національних органах стандартизації країн Європейського Союзу. На основі аналізу можливих шляхів забезпечення відповідності продукції складається план управління ризиками, де визначається, яким чином мінімізувати конкретні ризики, що були визначені в ході оцінювання безпечності. Вказується, які гармонізовані стандарти використовуються та які пункти цих стандартів покривають певні вимоги. Якщо стандарти не використовуються, то зазначається, як пом'якшити або усунути певний ризик. Це дає розуміння, чи потрібно проводити випробування та чи є необхідність залучати нотифікований орган. І на основі цього плану виробник проводить оцінку відповідності, підтверджуючи, що встановлені вимоги щодо продукту виконано. Це дозволить йому у подальшому скласти декларацію про відповідність продукції та надасть можливість для виходу продукції на ринок Європейського Союзу. Щоб дізнатися про інші кроки в доведенні відповідності, дивіться наші інші відеоуроки та бажаю успіхів у підтвердженні відповідності вашої продукції.